Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Черкаській області на батьківщині нацгвардійця, якого збив п'яний суддя на одному з блокпостів столиці, пройшли похорони військового. Попрощатися із загиблим прийшли сотні людей. двадцять восьмого травня у Тальному попрощалися з нацгвардійцем Вадимом Бондаренком. На подвір'ї батьківського будинку стоїть труна з їхнім сином, яку накрили синьо-жовтим прапором. Навколо лунає плач. Загиблому нацгвардійцю було лише двадцять два роки. Він назавжди залишиться в пам'яті молодим, чуйним та веселим хлопцем. Попрощатися з воїном прийшли сотні мешканців міста. Вони мовчки підходили до труни і клали квіти. шістдесятитрьохрічний місцевий житель Петро пам'ятає Вадима ще дитиною. Пам'ятаю його маленьким, ще хлопчиськом. Хлопчик як хлопчик бігав тут вулицею. З першого до дев'ятого класу школи пам'ятає Вадима Алла Мельник. Вона вчителька місцевої школи. Це була чудова, мила дитина, білявий такий хлопчик із кучерями. Його любили вчителі, було багато друзів. Любив футбол, займався спортом. Ми ніяк не можемо повірити в цю трагедію. Я його досі пам'ятаю на футбольному полі у смугастій футболочці з м'ячиком. Він завжди хотів бути лідером першим, і зараз, коли така ситуація в країні, такий хлопець не міг стояти осторонь, розповіла вона. Також на похорон прийшли і побратими військового, з якими він служив. Я знаю, що стати військовим – це була його мрія. Наскільки я знаю, його батько та брат захищають Україну. Він хотів воювати разом із ними, але найгірше, що могло статися, сталося на місці його нинішньої служби на блокпосту, розповів один із нацгвардійців. Прощалася з Вадимом і вся футбольна команда, в якій він грав. Заступник командира підрозділу, в якому служив Вадим, майор Валерій Купін, одним із перших був на місці Д Т П та переконаний, що винуватця має бути покарано належним чином. Покарати винного у смерті побратима для частини, де служив Вадим, це справа принципова, зазначив він. Машину з труною Вадима місцеві провожали, стоячи на колінах, поховали його на місцевому цвинтарі. У загиблого залишилася дружина та троє дітей. В той же час голова Макарівського районного суду Олексій Тандир, який насмерть збив нацгвардійця на блокпості в Києві, цинічно заявив, що у межах правил зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Про це він сказав під час засідання Вищої ради правосуддя, яка надала дозвіл на його арешт, передають Українські новини. Я їхав в потоці машини з невеликою швидкістю, в потоці швидко неможливо їхати, це було десь двадцять кілометрів на годину, сказав він. Він не зміг дати відповіді на питання члена В Р П, чи могла така швидкість спричинити миттєву смерть потерпілого. Також Тандира заявив, що не знає, звідки в його автомобілі з'явилася пляшка з віскі. Я не знаю про пляшку віскі, вона лежала там ще до того, я не міг їхати і вживати віскі, заявив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.